Друзі, на фронті загинув наш побратим Віктор Суходольський, відомий блогер під ніком Дідусік. Наша, моя реакція така, що ми помстимося і за побратима Віктора, і за кожного з загиблих на цій війні. Я дякую вам за вашу допомогу. Наш підрозділ нищить ворога. Те, що ми, те, що роблять наші хлопці на фронті, це приклади героїзму, і я висловлюю їм респект, подяку і пошану. Ще раз, будь ласка, самим найкращим, найкращою реакцією на смерть, на смерть, на смерті наших друзів, на смерть будь-якої людини на цій війні, це наші активні дії. Дякую вам, друзі. Дякую.